Спостерігаємо, порівнюючи ліщина, листя кольору бурячок. Є ліщина, колір листя салат. Отак я буду називати. І ось там абрикоска. Це ми її так підрізали, таке ніваки у нас. І оцю ліщину колір бурячок я навмисно посадила подалі від абрикоски, щоб вона отримувала більше сонця. І це була моя помилка. Чому? Тому що на дуже яскравому сонці оце листя починає втрачати колір бурячку і, як би так сказати, набуває кольору гнилого бурячку. От так правильніше. Вигорає листячко, а якщо поганий полив або його немає, то ще й краї листя трошки закручуються. Я думала, можливо, це хвороба така, але ж мені здається, це не хвороба, а просто неправильна висадка. Тож спостерігаємо за своїми рослинами і робимо висновок, що, наприклад, що вам більше всього тут кидається в очі на цій ділянці? Правильно, бульбашник і дерен, бо вони мають сонячний жовтий колір. А наше око ну просто любе сонечко.